Доброго ранку!
Доброго осіннього ранку, Запорізька гімназія номер чотири.
Перше вересня – це свято, яке сповіщає, що прийшла пора поспішати на навчання.
В цей день наша дружня родина приймає у свої обійми всіх тих, хто вперше переступає поріг нашого закладу, і тих, хто продовжує навчання у гімназії, таких красивих, амбітних, схвильованих.
Тож вітаймо на святі енергійну хвилю учнів, батьків та вчителів.
Україна – прекрасна і вільна держава. У мою долю вплелися яскраві твої кольори. Перший колір – то стрічка достиглих полів золотава, другий колір – то неба високого синь.
Наче крила ростуть і гордістю повниться серце, коли гімну величного звук над землею пливе. Де б ти не був, в душі він луною озветься і до рідного дому стежина веде.
Зі святом!
Вітаю! Давайте знайомитись. Я ваша перша вчителька Дар'я Олегівна. І сьогодні ми з вами разом починаємо шлях у світ нових знань. Я вас вітаю з першим вересня. Бажаю вам веселих та цікавих уроків, високих досягнень, нових друзів, успіхів та вражаючих моментів. Нехай усі шкільні роки для вас будуть наповнені щасливими моментами. Намагайтесь, прагніть, вчіться, досягайте високих вершин, адже я в вас вірю.
Останній день канікул, мов свічка догорів. Готуйтеся до праці, маленькі школярі. Ідіть завжди у школі, веселі, не сумні. Шукайте щастя в долі, в науці, у знанні. Наука дасть вам силу, дістатись до мети, а Україні милій потребі помогти.
Останній день канікул, мов свічкою догорів. Готуйся до школи веселий, сумний.
Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні промінці грають в мене на лиці.
У мене радість на лиці, не прираді вранці. Одягнула нові штанці, несу букети у руці.
Знову наша вчителька набирає клас, усміхнена і радісна зустрічає нас.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилююсь сотню раз, адже я, шановні друзі, іду до школи в перший раз. Я навчусь у рідній школі читати і писати. Буду, мов багато знати, добре рахувати.
Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Як добре бути школярем, піду до класу з букварем, найду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Ми веселі, ми щасливі, біжимо до школи. Хвилювання так багато не було ніколи.
Ура! Нарешті ми зібралися усією нашою дружньою гімназійною родиною для того, щоб разом зустріти і розпочати новий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік.
Ні в чому не передбачуваний, окрім одного. Він буде таким цікавим, неперевершеним, сповненим маленьких та великих відкриттів. Кожний урок, заняття, кожна зустріч – це і радість, і диво, під час яких кожен сумлінний учень наполегливо долає вершини знань і наук, а кожен справжній вчитель стає майстром своєї справи. Нехай шанобливе, дружнє ставлення один до одного допоможуть нам йти тільки вперед, удосконалюючи себе і світ навколо.
Вітаємо вас з поверненням до гімназії!
Перше вересня – це свято символ нових перспектив і можливостей.
Ми хочемо вам нагадати, що школа – це не тільки парти і підняті руки, а скоріше за все це можливість зустрітися з друзями, поспілкуватися, порозповідати друг другу цікаві історії, розповідати вчителям про цікавинки свого життя.
Це новий крок, нові ідеї. Тож бажаємо вам бути натхненними, бути собою та креативити власне життя.
Бажаємо успіхів, цікавого спілкування.
Цікавих уроків, відмінних оцінок і великих перемог.
Всім міцного здоров'я! Нехай рік буде суперцікавим і насиченим.
Нехай він буде сповнений позитивними емоціями, новими відкриттями та новими дослідженнями.
Позитивного, емоційно насиченого, креативного, творчого, кращого року вашого навчання.
Бажаємо знати, чого ви хочете і вміти цього досягати.
Бажаємо бути веселими і щасливими і отримувати лише гарні оцінки.
Нехай будуть підвласні всі життєві та шкільні завдання, а допитливість і захоплення приведуть вас до нових знань.
Зичимо вам невичерпного здоров'я, енергії, співпраці разом з вчителями.
Продуктивного навчання у цьому році.
Поменше нервів, щоб було у вас та ваших батьків.
Нехай всі уроки у вас будуть цікавими і такими, яких ви чекаєте із задоволенням.
Вчителі, зробимо так, щоб ви це задоволення відчули.
Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим, успішнішим, ніж минулий.
Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день і кожен урок.
Нехай завжди будуть з вами поруч підтримка та розуміння ваших близьких та знайомих.
Бажаємо зустріти добрих і надійних друзів та в цьому році досягти омріяної мети.
Учіться, мрійте, дійте, працюйте, старайтеся, вірте та перемагайте!
Всього найкращого, наші любі і прекрасні учні Запорізької гімназії номер чотири.
Зі святом вас усіх! З Днем знань!
З початком нового дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року!